Привіт! Сьогодні розберемо, що в моїй канадській аптечці. Це не ліки, це добавки для мого активного організму. А мені ще, як багатодітній мамі, ох, скільки потрібно енергії. Насамперед міцні кістки, тому кальцій з вітаміном Д, великий, солодкий, як цукерочка. Для гарного функціонування хрящів між моїми суглобами та для гарного вигляду шкіри, прухкості і тонусу потрібен колаген. Зараз маю такий, купила у Костко, велика банка і величезні пілюлі, хоч би не вдавитись. Для того, щоб бути спокійному, Б дванадцять. П'ємо його всією сім'єю. Діти мають свою баночку вітамінів. Це жувальні вітаміни у формі ведмедиків, купували в Костко за десять доларів, їх там двісті п'ятдесят штук. Великий комплекс всього необхідного. Вітамін А, С, Д, Е та багато всього іншого. Комплекс спеціально розроблених жіночих вітамінів в районі двадцяти доларів купували в Костко. Дивись далі, покажу розміри цих навіжених пілюль. Вітамін С в таблетках. Це по п'ятсот, п'ятсот штук, п'ятсот міліграм. Це просто здоровенна банка, яку ми п'ємо вже другий рік. Свято вірю в те, що він укріплює імунітет. А ось тобі і розміри. Ну гаразд, з вітаміном С проїхали, його хоч можна пережувати, він досить солодко-кислий і смачний. Чого не скажеш про цих великанів, жіночі вітаміни взагалі неможливо ковтнути без води. Можна померти не від недістатка вітамінів, а від того, що подавився. Це електроліти в порошках, тюбики такі прикольні, можна розрізати і додати на п'ятсот міліграм води один такий пакетик. Відпоюю себе та всю свою сім'ю не лише влітку, коли затрати мінералів виходять із потом, а й тоді, коли всі хворіють. В пакуванні декілька різних смаків купували за двадцять доларів у Костко, всього тридцять пакетиків. Проти печії борюся такими таблетками. Вони теж великі, але гарно розжовуються і солодкі. Звісно, що величезна банка ібупрофену п'ятсот таблеток по двісті міліграм. З температурою вони справляються добре і з іншими болями, але коли я лікувала зуб, то мені лікар виписував шістсот міліграм. Ліки, виписані лікарем, тут безкоштовні, але видаються в спеціальних баночках, не таких, як ти купуєш у магазині. Звісно, біле вугілля тут пояснювати, думаю, не потрібно. Залізо потрібне як мінімум раз у місяць, тому маю його в запасі, це вже друга банка. Не знаю, з чим це пов'язано, але особливе загострення я отримала після приїзду. Взагалі були дні, коли я не могла встати з ліжка, в мене крутилася голова. Все паморочилося і пливло, тому залізо за бест. Це знову відомий вітамін С, тільки вже в розчинному напої, подобається дітям. Звісно, цитрамон, Made in Ukraine, хто пив його в Україні, той продовжує свою шкідливу діяльність за кордоном. Також парацетамол, тут в Канаді ми маємо Тайленол, той самий парацетамол, але в мене ще є український. Що з такого набору ти маєш у своєму асортименті? І порекомендуй, чим ще доповнити мій піднос, а то залишилося пусте місце. А у мене все, бувай!